Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас є молитва, час, коли ми молимося один за одного, молимося за нашу групу, за всіх тих, хто є на нашій сторінці. Також бажання, хто не підписаний на наш канал, підписуйтеся, поки ми ще маємо час, поки нам дозволяють ще виходити в ефір. Не знаємо, як довго це може бути, розуміємо, що робиться. Я безпосередньо бачу великі нападки не тільки блогерів, а деколи бачу і певні лінії тормозу, який, так би сказати, штучний інтелект в лиці передових технологій виявляє до нашого каналу, як тормозиться, тормозиться показ наших передач, як щезають перегляди, як щезають лайки. Коли дивишся, є тисячу лайків, відкриваєш на другий день і дивишся, вже їх осталося сімсот, шістсот. Думаєш, де вони щезли? Так що, дорогі улюблені, стараємося розповсюдити цей канал, стараємося зробити все, що є найкраще, щоб не тільки ми, але й інші люди могли почути, в якому часі ми живемо, який близький час приходу Ісуса Христа. Сьогоднішня наша проповідь, наша молитва буде йти під таким розумінням, що знав равин з Дніпра, чого ми не знаємо. Що знав равин з Дніпра, чого ми не знаємо. Пам'ятаємо, зовсім недавно весь ефір був пронизаний цікавими, цікавим, цікавою заявою е, равина Шмуела Каменецького з Дніпра, головний равин Дніпра і Дніпро, і Дніпровської області, коли сказав, що війна до п'ятнадцятого січня завершиться, і завершиться вона навіть набагато скоріше, а п'ятнадцятого січня ми всі будемо святкувати велику перемогу. Я колись мав проповідь на цю тему, подивіться її, що, власне, за цим може стояти. Що знав равин? В основу наших роздумувань кладемо слова, які є записані Івана, десятий розділ, десятий вірш. Злодій тільки і на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком його мали. Чому я, власне, вибрав такі слова? То не в образу людини, не в образу навіть великого вчителя ізраїльського народу сьогоднішнього дня, але я маю чітке розуміння, що равин і Ісус Христос, як Спаситель, як Месія, це дві різні речі. Опозиційні, опозиційні. Що равин з Дніпра Ісуса Христа як Месію не визнає, І навіть більше зі своїми спільниками, яким він підкоряється, а в даному випадку основному, основному равинові з Москви, московському равинові, і, звичайно, основна, основне, основне, кому він підкоряється, це є любавицькі равини, штаб-квартира яких є в Нью-Йорку. І, власне, що зараз може бути таке, що на початку виглядає таким гарним і приємним для українського народу, а з другої сторони, коли ти розумієш, що людина, з якою ти зараз маєш спілкування, і Ісусу Христу не вірить, а навіть більше того, каже, що Ісус Христос ніякий не Бог, ніякий не Месія, а ми чекаємо свого Месію Ісуса Христа, який має скоро прийти, і ми будемо будувати храм, і, можливо, навіть на території Дніпровської області, де побудована найбільша в світі синагога. Коли акуратно слідкуєш за матеріалами останніх днів і розумієш те, що було сказано такою високою людиною, не сказано президентом Трампом, не сказано президентом Північним, диктатором, ви, ви розумієте, про кого я говорю, не сказано квартирою Об'єднаних Націй, не сказано блоком НАТО, будь-ким, не спільним європейським ринком, а сказано людиною, яка всього-навсього є основним равином Дніпровської церкви, Дніпровської синагоги. Що за цим всім стоїть? Коли ми маємо чітке розуміння, коли робимо аналітику, не радійте. Ви бачите, як зразу українці починають радіти, особливо такі блогери, куплені блогери, зразу кидаються, от дивіться, дивіться, дивіться. Будьте дуже і дуже обережні. Ми знаємо, як до війни відноситься Росія, як до війни відноситься Україна, як до війни відноситься Європа, як до війни відноситься Америка. Один спільний знаменник, де ми можемо їх поставити в спільності, не те, що ми чуємо, що вони говорять, а те, що вони хочуть, щоб війна в ніякому випадку так скоро не закінчилася. То вони хочуть. Хоч ми чуємо зовсім протилежне. Той, хто претендує на Нобелівську премію, дайте мені мир, хоч насправді він вже давно міг би той мир зробити, і від того північного ворога вже би давно нічого не лишилося. Абсолютно нічого. Особливо від тих, хто є в Москві і підтримує диктатора, тому що всі вони мають свої збереження в цивілізованих країнах світу. Для чого той весь цивілізований світ, якщо там немає наших збережень? Розумієте, про що я говорю? Всі на своєму рівні, недоступному для людей, коли ми аналізуємо цю ситуацію, йдуть за війну, абсолютно нічого не роблять, щоб ця війна припинилася, а робиться все для того, що найменше, щоб був повністю зроблений геноцид українського народу, повний геноцид українського народу, щоб там українця ні одного не було, щоб таких, як я, уже більше не було. Не було. Хоча деякі, ви розумієте, про що я говорю, і таких, як ми, щоб їх більше не було, зовсім не було. То коли сказано, що війна має закінчитися, і ніхто не хоче закінчити цієї війни, то що може статися таке? Я вірю. Якщо не вірю, то можу at least аналізувати цю подію і припускати, що таке станеться. Що може таке статися, що ніхто не хоче, щоб це сталося, а воно станеться. І, власне, збудуться слова, які каже равин Шмуел Каменецький. Пам'ятаємо Запорізьку атомну станцію. Тепер собі на хвилиночку уявіть, що робиться диверсія, робиться щось таке, що колись сталося з Чорнобилем. Бачили зону відчуження. Скільки соток квадратних кілометрів, якщо не тисяч, зараз займають мертві, так би сказати, заповідники, де йде життя і де не має права жити людина. Людина, яка туди йде, вона дуже скоро загине. Ми вже бачили, що сталося з тими неправильними завойовниками, бандитами, які прийшли від Росії і пішли на ту зону. І тепер, коли дивишся на їхнє життя, вони зараз всі мають погану кров і дуже скоро помруть, тому що стали там, де колись падали ці великі осадки, і там, де не має права жити людина. А тепер собі на хвилинку уявіть, що зараз це стається Запорізькою атомною електростанцією, яка, по-перше, є набагато більшою, ніж Чорнобильська. Диверсія буде робитися набагато сильнішою, я так само думаю. Вибереться напрямок вітру, підженеться. І, власне, може статися те, про що говорив поважний равин Шмуел Камінецький, що певна територія взагалі буде не для життя. Війна припиниться, тому що там взагалі ніхто вже не захоче воювати, заставляй, не заставляй, всі повтікають. Якою стане Україна, якою стане та частина Росії, куди буде направлене, чи України, чи та територія, куди буде направлене, власне, Те, що може статися після вибуху атомної станції, тепер собі навіть на хвилинку тяжко уявити, що це може, що ми живемо в той момент, коли людина свідомо зробить таку акцію, яка моментально може забрати тисячі, тисячі, якщо не мільйони людей, якщо не за короткий проміжок часу, то в майбутньому, де люди почнуть вмирати. Вмирати так, що цьому не буде ніякого порятунку. Наскільки близько ми підійшли до цього моменту? Як ми сьогодні повинні молитися? Молимося за це. Є такі роздумування, власне, що може статися. Читаємо коменти. Суд Божий викликаю на всіх ТЦКунів, на всіх ВЛКшників, поліцаїв та чиновників, міністрів та депутатів, та на всіх президентів, та на всіх їхніх радників, що порушують права та свободи людей в Україні, та обмежують їх свободи, та порушують Конституцію України. Суди їх, Боже, помстися їм за всі їхні злочини проти людей України. Один з глядачів, не знаю, чи людина, яка читає Біблію, чи не читає Біблію, але висловлює таку думку, звертаючись до Бога. Не зброя, не використовувати насилля, Боже, сам вступися і зроби цю роботу. Тому що за насиллю ТЦКшників, насиллю держави немає межі. Нищать від півночі, нищать із середини. Бідний чоловік, бідний, бідна людина, яка зараз проживає на території України, опинилася в концентраційному таборі. І мені дуже дивно, що більша частина проповідників, особливо ті, що мають доступ до медії, бачать, що стається, і про це не говорять і надіються на щось інакше. Ми бачимо, в якій ситуації зараз опинилася країна. Зараз цілий світ має це чітке розуміння, що продовжує робитися те, що не було до кінця зроблено в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Геноцид української нації. З повною відповідальністю для себе я говорю, геноцид української нації. Немає спокою для українця всередині держави, і не знаєш, чи ти завтра будеш живий, чи не будеш живий. Немає спокою, зараз ми бачимо, як робиться для українців, які проживають за кордоном. Там, де ще дуже багата діаспора українська та стара діаспора ще вступаються за українців, так як є це в Канаді. Старі українці, особливо до тих, хто приїхали, не падіть на удочку до тих молодих іммігрантів, які втікають ніби від війни, а насправді ви не знаєте, від кого вони втікають, чи взагалі вони втікають. Перше питання, чому більша частина з них говорить російською мовою і не хоче переходити на українську, навіть коли вони вже приїхали до країни, до Канади, де діаспора є строго українська, і навіть тут не хочуть переключитися, а ще йдуть в бунт, і зараз те, що не раз чуєш, що стається, починають звертатися до КУКу, Конгрес українців Канади, називають їх комсомольцями. Уявляєте, як можна принизити людину, коли мене, наприклад, як віруючого, я втікаю, втікаю з комуністичної країни, приїжджаю до якоїсь країни, мене називають атеїстом. Уже більше, сильніше принизити віруючу людину не можна, яка страдає за Ісуса Христа, а її називають атеїстом. То зараз нові люди приїжджають, згуртовуються навколо невідомо кого, люди, які тільки недавно поприїжджали до Канади, не знають, що за цим стоїть, і починають бунтуватися. Ніколи не робіть цього, тому що можна попасти на дуже сильну вудочку Кремля. Особливо тих людей, які не хочуть переключитися на українську мову, які проживають тут, на території Канади. Уже як іде такий сигнал, і ти досліджуєш, як він раніше любив слухати російські пісні, не проблема в російських піснях, але ти відчуваєш патріотизм Москви. І тебе це не зупиняє, і ти йдеш за ним, як маленький зайчик в пащу до великого пітона. Для чого це робити? Ті іммігранти, які зараз приїхали до Канади, будьте дуже обережні, тому що на кожному кроці за вами полює той, хто зараз веде війну проти України. І ми бачимо, що робиться в Україні, не дають українцям життя, і зараз фінально дориваються до старих українських організацій, які старалися, для нас вони старалися щось зробити, і для вас постараються зробити. Побачите, не попадіть на вудочку так званої то російського сміття, московського, правильніше сказати, яке зараз приїжджає до Канади і витворяє хто зна що. Нехай Господь почує і дасть відповідь на кожну молитву і нужду. Амінь, амінь, амінь. Дорогий пастор Александр, дорогая церковь и каждый, кто читает, а теперь и слышит, в силу сложившихся обстоятельств в городе Киеве очень сильно прошу вас молиться, чтобы никто не сорвал празднование Рождества в Киеве по всей Украине, а именно, чтобы не было бомбового и ракетного ада, и чтобы не было отключена вода, свет и отопление. А Одесса уже несколько дней без света, воды и отопления.
Дорогий Батько Небесний, прийми подяку за брата Олександра, за його невтомний труд, даруй йому сили в цей останній час, твердо стояти в вірі, доносити до нас слабших, слаб, хто є слабший, можливо, по вірі, істину Слова Божого, а нам перебувати постійно в молитві, щоб ніколи не опустились наші руки в молитві. Оксана Романів. Друзі, дуже про, прошу продовжувати молитися за Володю. Ворог сильно атакує, що Бог помилував за покаяння, змінив серце, освободив його від алкоголю та куріння. Лише, лише один Бог може змінити своє серце і освободити Божих благословінь вам. Дорогі брати та сестри, прошу помолитися за штат Вашингтон. Також хочу приєднати ерію Канади, Абботсфорд, що зараз робиться. Зливи, дощі зробили свою розруху, затоплені поля, будинки, дороги перекриті. Нехай Господь змилується над цим штатом, також над частиною Канади, яка то тоне, то я вже добавляю. Нехай простить і пробудить народ, нехай ці води повер... повернуться в їхнє русло і осушать затоплені місцевості, а також моліться за моє одужання, за спасіння моєї сім'ї. Світлана Гус, Гуска, я думаю. Ми бачимо, що робиться зараз і в Америці, і в Канаді, ці страшні дощі в нас, страшні сніги падають. Для мене це ще і ще раз показує. Дивіться і побачите, каже Христос. Не я кажу, дивіться і побачите, що навколо буде робитися таке, що нормально не робиться. В нормальних обстановці це не робиться. І зараз ми бачимо по цілому світі, в даному випадку мова йде і про західні е, штати, певні штати Сполучених Штатів, за Канаду, де йдуть такі сильні дощі, ніхто їх, не, людина вже не може з ними боротися, і моментально під водою опинюються тисячі, тисячі, тисячі людей. Молимося за це. Дорогий пастор і вся родина Христова, помоліться за мене, дуже заболіла нога в коліні. Стати не можу, хай небесний цілитель забере ту біль і виявить свою милість до мене. Сестра Ірина. Слава Ісусу! Благодарю за проповіді, молитвы. Благослови вас всех, пастор Александр, его семью, церковь, молитовников, команду. Спаси, сохрани, благослови вас всех, Господи. Прошу, помилуй, сохрани семью, дом за сына, за всех родственников, соседей, за всех людей. Приведи ко спасению, Господи. Исцели физически, духовно пусть будет Твоя воля и сила везде. На Тебя, Господи, вся надежда. Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри, прошу вашої молитовної підтримки за моїх дітей та онуків, щоб Господь торкнувся їхніх сердець та спас їх від тенет лукавого та дав їм духа покаяння. Дуже вдячна за вашу передачу. Слухаю завжди, хай Господь благословить. Галина Глушко. І ще одне. Олександра Гейко.
Сестра, яка була народжена, ми так довше вона вже є нашим е, слухачем, народжена в той час, коли народився Ізраїль, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Чи не цікаво дивитися, коли ти народжений той самий рік, як Ізраїль, не пройде і це покоління, і ви все побачите. Надзвичайна, надзвичайна дата народження. Слава Ісусу Христу! Серце людини – орган любові, яке промовляє: Ісусе, я люблю тебе, бо ти ж мене перший полюбив. Таке часте пізнання дає йому інтуїція або підсвідомість вірити в Божу присутність. Тому хай молитва лине від серця і любові. Агапі. Амінь, Господь, амінь. Ще можна читати дуже-дуже багато коментів, є багато просьб. Коли ви бачите, коли йде, йдете на сторінку нашої програми, де йде молитва, і бачите знак нашої церкви, це говорить про те, що пастор персонально вашу молитву, вашу просьбу прочитав, він чує про неї, не тільки чує, він молиться. Уявляєте, скільки мені треба витратити часу, щоб пройти по всіх коментах, помолитися. Я не молюся загальному за всіх, читаю, молюся, читаю, молюся, читаю, молюся. Я вірю в силу. Воно може бути часом і загальне, але коли ще можливість мені дає, можливість дає мені час і дає сили помолитися за кожного окремо, я цей шанс використовую. Особлива молитва за Україну. Це, можливо, може бути думка, але ти розмишляєш як Божий чоловік і можеш розуміти, що за тим може бути правда. І тому молимося за Україну, молимося за мир, за спокій, особливо за район Запорізької атомної станції, щоб не сталася диверсія і щоб дивно в такий бесівський метод закінчилася війна, де вже не сотки, а мільйони, мільйони людей в цілому світі постраждають. Хай Господь нас благословить. Мир для Єрусалиму, мир для України. Ця нова країна, де ми проживаємо, звичайно, молимося за Московське царство, щоб воно покаялося, щоб покаялися ті, хто виконує волю диявола. Покаялися не за диявола, а за людей, щоб вони звільнилися від диявола. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо за те, що Ти є в нашому житті, що ми можемо надіятися на Тебе. Благослови нас. Благослови цей час, благослови тих людей, які сьогодні піднімають руки до Твого престолу благодаті. Ти бачиш, яка погода зараз кругом робиться. В нас величезний сніг падає, там падають дощі, ніхто їх не може зупинити і не зупиняються, виливається вода, люди гинуть. Ти бачиш, що сталося в Австралії, коли щонайменше шістнадцять чоловік загинуло, невинних людей, які прийшли прославити Це свято Гануки, прославити свого Бога, поклонитися Йому. І ти бачиш, що терористи зробили, яка ненависть іде, яка ненависть іде в цілому світі до маленького Божого народу. Ми молимо і піднімаємо це на руках молитви. Також ми розуміємо, що скоро цей ворог постукає в двері церкви, що скоро так само будуть стріляти по християнах, будуть стріляти по нас, хто приходить до церкви. Дійсно тих, хто вірує в Ісуса Христа як свого Месію, в правдивих учнів Ісуса. Збережи нас від цього всього, будь разом з нами. Ми молимо Тебе за цю, за, за цю диверсію, яка може статися, щоб вона не сталася на базі атомної станції міста Запоріжжя. Збережи. Ми молимо за мир, але мир в Божий спосіб, щоб ця війна вже припинилася, кінчилася зброя, кінчилося пролиття, щоб люди знову могли підняти руки до неба і в мирі Тебе прославити. Благослови цю нову країну, де ми проживаємо, Ізраїль, мир для Єрусалиму, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.